Котедж з власним двориком у Вовчинцях – комплекс, у якому якість та безпека на першому місці. Будинки, в яких продумано абсолютно все для вашого комфорту та затишку. Цегляне будівництво, центральні комунікації, повноцінний житловий будинок з продуманим плануванням, гараж або паркомісце біля кожного котеджу. Будинки площею від ста вісімнадцяти до ста п'ятдесяти квадратних метрів, ділянки від півтора до трьох та шести сотих. Красива та доглянута територія комплексу та просторі тераси з виходом з кухні-вітальні, камін в кожному котеджі, можливість замовлення індивідуального дизайн-проекту, дитячий майданчик в комплексі, охорона та відеоспостереження. Все для вашого комфорту та безпеки. Придбання можливе за державними програмами, готівкою або безготівково, при повній оплаті або розтермінування. Записуйтесь на огляд прямо зараз, адже котеджів залишається все менше.